Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, а хочеться сказати червня. І не тому, що я підганяю час, а тому, що погода така, неначе це вже червень місяць на дворі. Дуже-дуже тепло, незвично. Того року весна була дуже холодна, а цього року аномально тепла. Кожного дня у нас більше двадцяти градусів тепла. Все, що можна, позацвітало, тюльпани цвітуть і пахнуть. Нарциси і гіацинти вже, правда, перецвіли, я вже й зрізала, не показувала, не було часу. Перецвіли абрикоси, а за ними зразу пішли в хід і вишні, і яблука, і груші, і сливи. Все цвіте, все, персики. Вже навіть і кульбаба зацвітає. Ось така красота у мене тут на газоні між трояндами. Вже пора косить, бо трава більша вже, ніж кущики з трояндами. Барбарис гарний розпустився. Якщо не померзне, не буде заморозків, то будемо з вишнями. Гляньте, що наречена просто. Краса. Бджоли працюють, трудяться. Ось така вже хризантема мультифлора. Подивіться, яка того року я її всередині десь травня черенкувала, а цього року вже ось скоро-скоро можна і черенкувати її. Обов'язково зніму відео, тому що я обіцяла. Щось жере троянди, що не знаю. Кузька, мабуть, оця коричнева, хоча ми їх обробляли. Оце ж тобі так садок і город. Треба все бігать, все пшикать. Пшикать, нюхать. Ну, як в тій поговорці, красота требує жертв. Хочеш, щоб була красота, бігай, пшикай, обробляй. Вирішила я в цьому році погратися ще з насінням кавуна, висадити його на розсаду. Хотіла взяти янусика і талісман. Янусик оранжевий, а талісман дуже він розхвалений, червоний, але не знайшла його. Взяла ось такий Orange King, теж, кажуть, непоганий, вісім штучок сорок дев'ять гривень. І Крізбі, це сорок гривень за десять штучок. Вже я його кинула в касету, якраз в мене касета на вісімнадцять штук, ну, все як по маслу. Посадила, пролила, буду чекати сходів, попробую ще поноситися з кавунами. Але захотілося спробувати гібридного і просто порівняти з тим, що ми завжди садимо продюсер, Crimson Sweet. Можливо, вартує купити просто дві маленькі пачечки ось такого і бути з кавунами.
Ну, спробуємо. Хто не пробує, той не має або не знає. Тому ще будемо ось таким займатися. Як киці добре простягнулася на сонечку собі. Де, Алісон? Отдихає. Отдихай, отдихай. Первали, вирвали, друзі, редиску сьогодні у парнику, і Вероніка мені її чисте. Отака всяка. Є така, що ще поросла, але вже мені треба місце. Оте місце мені його не вистачає якраз розпікірувати помідори. Де-не-де отака навіть попадалась, ну мені здається, це вона вже і не виросла, бо взагалі вона так пішла вся одна в одну. Я вже пару днів рву, ну зрозуміло, яка більша, отака і ще більша. Яка вона смачна, це бодіам, друзі. Ну редиска просто тих грошей вона варта. Та пачечка сімдесят гривень, але отак, щоб поїсти додому собі, ну, наїстися і купити пачечку чи дві, ну, це просто, ну, дуже смачна. Вона родюча, вона не боїться ні холоду, ні жари. Ну, вона дуже-дуже смачна, дуже класна. Так що чистимо, перечищаємо. Ще б, я ж кажу, підросло, але нічого страшного, в нас ще на дворі є редиска. Якщо не з'їсть блоха, то ще будемо їсти і ми її. Скупили трошки аптечку на город, і саме важливе це ось ця штука, тому що зараз дуже сильно звірствує, кажуть, оця хрестоцвітна блошка і мурахи. А оце дуже-дуже дієвий засіб, тому що в мене на дворі на редиски дуже сильно оця блоха сидить, нічого її не бере. Ну, якби бризкать оцими всіми ядами не хочеться. Актофітом бризкали, воно на другий день знову сидить, ну тому що її він вбиває, але пристрибує нова. Вона цілим стадом стрибає. То ми взяли отаку штуку. Я посипала вчора ввечері і між рядочками, між рядочками. І сьогодні нічого немає. Так само от мурах. Мурахи ж зараз, ну, це вороги номер один, тому що вони сильно розносять тлю на дерева, на кущі, на рослини. Це такі вредителі, як кажуть, то взяли. Я одну висипала і дві ще залишилось, воно не дуже дороге. Так, це я собі взяла головне також епін. Це антистресовий, щось таке, наче солодке потекло, антистресовий препарат, тому що зараз таке, то холодно, то жарко, рослинки можуть хворіти. Якщо буде загроза заморозків, чи сильно похолодає, чи отак різка спека, сильно велика, яка в нас зараз в рослинок також стрес, і їх можна обробляти такими всякими препаратами, один з них епін, і воно Буде їм краще допомагати. Уліцид, поки слимаків, слава Богу, нема ніде, але хай лежить, должно бути пару пачечок. Це я взяла собі плантатор. Ага, ось щось тут, а, щось тут потекло. Плантатор це на огірки я посадила, ну, для себе огірочки в теплиці вже розсаду висадила, їм не вистачає азоту, прямо видно по них. Листя світліє, крайки світліють, то взяла, напшикаю на них. У мене маленький оприскувач, ось такий собі купила в Аврорі невеличкий. На таке ось буряки тільки що обробляла, травила. І якраз огірочки там в мене їх з десяток побризкаю, розведу ось цим плантатором, це азотне добриво. Монофосфат калію, та чогось так схватила собі, ну, малувато. Ну, тут десь на літр тридцять води мені хватить. Це якщо буде вдруг витягуватися розсада чогось, не знаю чого, поки вона в мене не витягується, то щоб воно собі лежало. Тоді можна підживити оцим монофосфатом калію. Кораген взяла, бо починає сходить у нас молода картопелька і жуки вже лазять. По картоплі поки ще не ходила, не дивилася сьогодні, але так по землі вони вже були. Спробуємо корагеном. То це отаке добрали до того, що в нас там іще є. І прикупила ось таку красоту. Вона, правда, ще не красота, але була одна вся на базар. Це дельфініум. Все ж таки, друзі, за два роки, як я старалась, не старалась, цими правдами, як кажуть, і неправдами, дельфініум я не виростила. Те, що виросло, ті ниточки, я їх вирвала і викинула, нічого в мене не виходить. Якщо люпин трохи виріс, я його вже висадила, то дельфініум не вийшов. Як його люди, люди ростять, я не знаю. Купила отакий один, однісінький на весь риночок. Е, був двадцять гривень кущичок. Ну, це жіночка розсаджувала просто від куща, мабуть, дітки були. Я його взяла. Постараюсь його зберегти. <laughs> Вийде, не вийде, не знаю. Так що отак. Ось дивіться, друзі, покажу вам на прикладі цвітної капусти, яку я садила. Вона у мене так гарненько зійшла. І поставила я її в парник до капусти. Гляньте, що з неї зробилося. Навіть у маленькому моєму парнику ось ця блоха. Вона моментально просто за лічені години висмокчує соки з семидольних листочків, і тоді рослинка згорає. Деякі вже навіть підгоріли. Я вже навіть і не знаю, чи буде толк з цієї капусти. Я її звідти прибрала, поставила в холодочку, бо, по-перше, в нас дуже-дуже сильно велика жара.
На сонці шпаре так, що й ну. чотирнадцяте квітня у нас по двадцять п'ять градусів тепла на, в холодочку, а на сонці то взагалі я ложила градусник на землю в обідній час тридцять сім градусів на землі, на градуснику. Ви уявляєте, що це таке? Земля сохне. Правда, у нас іще е, мокровато. Ми садили картоплю на низу, то земля мокра. Згори трошки вона така, сюди ближче, сухіша. Ну, моє рало дориває до мокрої. В мене ось таке, зараз покажу, видно буде чи ні, ось це рало на рядки, то воно важке і воно до вологи дориває. От зараз, наприклад, я роблю рядки, то вологенько, бо сапою поганенько доривається. Але ж все одно висихає, все висихає слідом. Дощі не знаю, коли вони будуть і чи будуть. Вже он і на левадах починає зацвітати кульбаба. Красота. Все різко розпустилося, все цвіте, все зеленіє. Воно то наче й класно, але якось так швидко. Як у нас осінь різко перейшла в зиму, так у нас і весна перейшла різко в літо. Навіть була, <laughs> можна сказати, зима-зима, а потім стало літо, тому що весни було дуже-дуже мало. Не знаю, добре це чи не добре, як воно вплине на наш урожай. Садимося. І страшно, як то кажуться, і хочеться, і лоскочеться, якщо чесно. І хочеться садитися, бо хочеш вкинути його в мокреньку земельку. І страшно, бо ще, можливо, будуть якісь заморозки. Вони то й так бувають у травні місяці, на Миколая, як завжди, бувають заморозки. А це ж страшніше, що вони будуть і раніше таке посадити. Я, якщо чесно, ще огірки і кабачки не садила, ну а кавуни і потім вони будуть пізніше садитися. Огірки і кабачки поки теж, мабуть, не буду, буду вже з наступної неділі садити. А таке то вже цибулька, навіть он вона і сходить, там вже зеленіє, і бурячок сьогодні посадимо. Цибулька, морква, таке вже все посаджено. Квасоля також вона швидко замерз... ну, примерзає, дуже прихвачується. Якщо морква, цибуля не боїться, то квасоля боїться, сходить вона швидко, ще не садила квасолю. Ну, якось так. Хочеться, але і страшно трошки. Так само і на полі. Вроді воно і сохне, вроді би сіять, і страшно, що воно ж може і померзнуть. Ну ось сьогодні в нас неділя, далі обіцяють, що буде трошки похолодання. Вже вони якби повинні начатися, ну їх немає.
Цих похолодань, поки місь тепло. Хоча сьогодні зранку я встала в п'ятій годині, то мій брехунець градусник показував п'ять градусів тепла, а він на два більше завжди показує. То це три градуса тепла. Так що це прохолодно. Якби для розсади це прохолодно, як зійде кабачок і огірок, то взагалі йому треба як мінімум дванадцять, щоб було вночі, а вдень вісімнадцять-двадцять. Ну, не знаю. Так що ось так, друзі. Таке буде невеличке відео, бо давненько я вже знімала. Трошечки вийшла на зв'язок і працюємо далі. Полуничка, друзі, гляньте, викидає вже цвітоноси, а я ще її навіть і азотним добривом. Тільки вигрався курячий послід. Треба хоч сьогодні пролити, а вона вже квіти викидає, вже скоро буде пізно. Ну, це ж таке, вже треба другий раз і сапати її. Все спішить, все летить в цьому році. Люди вже шукають розсаду помідорів, питають, а її ще нема. Ніхто на, на ринку сьогодні не продавав, тільки капуста була, помідорів ще немає. Та це воно іще, мені здається, і зарано. Капуста вона така, що приживеться більш-менш, а от помідори вони такої жари просто-напросто погорять. Ну, це таке. Як каже моя бабушка, що було бачили, що буде побачимо, якось та і буде.